Вітання, друзі! Сьогодні сталася надзвичайна подія в США. Під час передвиборчого мітингу був здійснений замах на Дональда Трампа. Це викликало хвилю конспірології та спекуляцій. Російські пропагандисти вже святкують цю новину,
Еще раз, Антифа работает по заказу Демократической партии.
сподіваючись, що це стане каталізатором громадянської війни в США. Наразі деталей щодо замаху небагато, але відомо, що Трампа було поранено вухо. Інший прибічник Трампа загинув на місці, а стрілець був ліквідований. Подія сталася в штаті Пенсильванія, важливому для американських виборів. Світова спільнота, включаючи Байдена, вже засудила напад. Російські пропагандисти також звинувачують у замаху на Трампа різні групи від антифи до української розвідки. В мережі з'явилося відео ймовірного нападника,
We're getting to you now, viewers. And the FBI in this press briefing has said that they are not close to identifying the motive. However, the
який називається Меттью Круксом. ФБР вважає його справжнім стрільцем, але інші вважають, що це хтось інший, хто вирішив похайпувати. Тепер ця подія може серйозно вплинути на предвиборчу кампанію в США та на долю України. Трамп може здобути додаткові політичні бали, адже люди люблять жертв, і це збільшує його шанси на перемогу. Водночас важко передбачити політику Трампа щодо України. Він може як надати більше озброєння, так і припинити його постачання. Лукашенко знову намагається виступити миротворцем, пропонуючи українцям і росіянам купувати землю в Білорусі.
И самые близкие наши друзья с Украины и России, подумайте над моим предложением о покупке за гроши, за копейки небольших участков в неперспективных так называемых селах.
Водночас обстановка на білорусько-українському кордоні залишається напруженою. Незважаючи на всі труднощі, ми маємо продовжувати нашу боротьбу і допомагати Збройним силам України. Дякую всім, хто підтримує наших воїнів і надає необхідні ресурси. Слава Україні!